Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від книги Андрія Ворона «Стрибок у безодню». Цю книгу надіслав мені сам автор і попросив зробити на неї огляд. Тож я її прочитала і зараз розповім вам, що це за книга і які у мене від неї залишилися враження. Ну і давайте для початку покажу вам саме видання. Видання дуже красиве від видавництва «Тут». Ось така ось обкладинка, на якій зображений якийсь космічний корабель, лаковані елементи гарно так переливаються, блистять. Красивий синій яскравий зріз. Я хоч і не фанатка кольорових зрізів, тому що вони додають вартості книжки і книги так здорожчуються. Але це мені дуже подобається, тому що мені дуже подобається отакий відтінок синього кольору. Також тут є закладинка лясе, доволі цупка, хороша, якісна. Ось такі ось форзаци з малюнками, доволі цікаві, вони однакові з обох боків. І всередині книги також є ілюстрації. Зараз вам покажу перед кожним розділом, вірніше, перед кожною новелою. Це не роман, а збірка новел, вірніше, роман з новел, так би мовити. І ось такі ось ілюстрації. Ну, тут той самий космічний корабель зображений. Зараз я знайду щось іще. Ось така ось ілюстрація, наприклад. Так, десь я тут ще закладала, зараз вам покажу. Ось така ось ілюстрація. Одним словом, перед кожною новелою є якась чорно-біла ілюстрація. Ну і оскільки я вже зачепила цю тему, то скажу більш детально. Тож ця книжка складається з 9 новел і основується вона на грі Verge of War. Це варгейм українського виробництва, наскільки я зрозуміла, і наскільки я, якщо не помиляюсь, я так зрозуміла, що автор якраз є розробником цієї настільної гри, або ж він якось залучений до цього процесу. І в самій грі там вже є різні позаземні раси, і я так розумію, вони воюють між собою. Але в цій книзі їх ще немає, тобто ця книга охоплює період людської історії від моменту, коли люди вперше здійснили гіперстрибок у просторі, до моменту, коли от, власне, перед зустріччю з позаземними расами. Ну і навіть сама анотація на звороті книжки нам вказує на те, що кожна новела – це певний зріз епохи, певний етап розвитку і космічних технологій землян. Тобто від цього найпершого гіперстрибка в просторі і як далі все розвивалося, розвивалося, потім завдяки цьому там колонізувалися якісь нові планети і створювалися якісь зоряні бази, зоряні міста. І як взагалі далі розвивалося людство після такого технологічного прориву космічних масштабів. До речі, додам, поки не забула, Андрій Ворон також є YouTube-блогером, у нього є свій канал «Астрогатор», де він розповідає про всесвіти різних книг і комп'ютерних ігор, наприклад, Warhammer, або Середзем'я Толкіна, або Дюна Френка Герберта, або навіть по Аберкромбі в нього є відео. В описі під відео я залишу посилання на його канал, тож, якщо вам цікаво, сходіть, подивіться. Отож, видання вам показала, про що книга сказала, давайте перейдемо до вражень. І щодо вражень маю два великих зауваження. Перше – це авторський стиль, друге – це відсутність редагування. Хоча в книзі і вказаний редактор, тут в кінці написано, що літературна редакторка Ірина Гопанчук, тут є і технічне редагування, і коректорки, і головний редактор вказані, але за текстом цієї книги я редагування, на жаль, не побачила. Це при тому, що я не маю філологічної освіти, я не маю редакторської освіти, але дуже багато було таких моментів, через які я спіткалась. От я читаю речення і розумію, що в ньому щось не так. Там потрібно щось змінити для того, щоб воно таке було рівнесеньке. А його читаєш, щось заважає, щось не так. І якби з книгою попрацював редактор, мені здається, вона читалася би набагато легше, тому що тут же я повернусь і до першого моменту, який я озвучила, це авторський стиль. Авторський стиль був доволі неоднорідним, якщо так можна сказати. Тобто, коли я починала читати перші новели, мені читалося дуже важко. Одне – це через те, що відсутнє редагування, друге – через те, що якось воно все виглядало так неправдоподібно, якось картинно. Персонажі себе поводили так, що мені весь час хотілося сказати, ну не вірю, не вірю я, що люди так би поводилися. Воно мені виглядало так, як ніби це якась погана гра акторів у дешевому серіалі. То і там хтось почав на когось кричати, гепнув кулаком по столу, каже, ти старий ідіот. Ну там один сержант на вже такого у віці професора кричить.
Не вірилося мені, не вірилося в те, що відбувається. От якась така, я не знаю, чи це можна сказати стосовно книг, але відчувалася якась така награність у вчинках, в діалогах, в діях головних персонажів. І через це ось відчуття от невіри, те, що я не вірила в те, що відбувається, перші кілька новел, ну, мені важко йшли, у мене навіть одразу зіпсувалося враження. І якби мене на початку спитали, чи я рекомендую цю книгу, я би, мабуть, сказала, що ні. От. Але, читаючи далі, я бачила, що і за сюжетом новели стають цікавішими, і за самим авторським стилем автор ніби як розписався, він став писати набагато краще. І далі в мене вже не виникало такого відчуття, що це якась картинність така. У мене не виникало відчуття, що я не вірю в те, що там відбувається, те, що описується. Я, особливо останні кілька новел, я просто була поглинута читанням, мені важко було відірватися від книги. І коли я дочитала останню, то я зловила себе на думці, що а я би почитала ще, мені хочеться знати продовження, мені хочеться почитати ще чогось такого з цього всесвіту, щось таке цікаве, щоб автор написав продовження, можливо, навіть не новелами, а роман. І якби він був написаний так, як написані останні новели в цій книзі, то я думаю, що він би мені сподобався, я би залюбки його почитала. Але, повторюсь, перші мені не дуже сподобались. Щодо редагування, я хотіла би от зачитати вам приклад. Це перша сторінка, ну, загалом четверта, але перша сторінка першої новели. І повторюсь, я не редактор, я не маю редакторської освіти, моя освіта обмежується, ну, в знанні української мови і граматики обмежується виключно шкільною програмою. Але коли я читала, то щось мені здавалося, що щось не так. Можливо, я не права, і якщо я помиляюся, можете виправити мене в коментарях, але я хотіла би, ну, от, наприклад, показати, що саме мені не сподобалося в редагуванні чи в його відсутності. Ну і зачитаю. Час грав проти нього. Та яке там грав, часу вже геть не залишилося. Ну, от дане речення, уточнення, та яке там грав, часу вже геть не залишилося, я би взагалі просто прибрала. Далі йде речення, усі строки було зірвано, а показати нічого. Я десь тут поставлю картинку для того, щоб ви бачили, що я читаю. От, тобто, якщо ми залишимо час грав проти нього, усі строки було зірвано, а показати нічого, якщо ми викинемо друге речення, оце та яке там грав, часу вже геть не залишилося, текст нічого не втрачає. На папері та комп'ютерних моделях усе виявилося чудово, але реальність мало збігалася з теоретичними викладками, математичними очікуваннями й ідеальними моделями, як завжди. Ну, я би написала, що на папері та комп'ютерних моделях усе було чудово, замість виявилося, а далі, але реальність мало збігалася з теоретичними викладками. Оце слово «збігалося» якось теж мене ну, не дуже влаштовувало. Я би сказала, що Реальність мало відповідала теоретичним викладкам, математичним очікуванням і ідеальним моделям. Далі читаємо. Професор Філіп Хіггінс стомлено похитав головою. Лишився тиждень. Я би краще написала «залишався», тому що «лишився» – це ніби вже як завершена дія, тобто він лишився вдома. От, а нам потрібно, цей час ще не завершений, тому мені здається, краще було би використати слово «лишався» або «залишався». І тут теж стосовно цього тижня момент, на наступній же сторінці вже в реченні до кінця терміну залишалося 2 тижні. Тобто залишався один тиждень чи залишалося 2 тижні. Тут уже редактор мав би це виправити. Далі підряд не буду читати, зачитаю ще речення, яке теж мені не дуже сподобалося. Звісно, ймовірність пошкодження є в кожного механізму, а з ускладненням системи вона вельми зростає. Та все ж мезонний стрибок набагато безпечніший та енергоощадливіший, даючи змогу навігації та маневруванню. Даючи змогу навігації та маневруванню, це, наскільки я пам'ятаю, дієприслівниковий зворот. І він має стосуватися якогось дієслова, якого я в попередній частині речення не бачу. Там іде «та все ж мезонний стрибок набагато безпечніший та енергоощадливіший». Краще було би написати «та все ж мезонний стрибок є набагато безпечнішим та енергоощадливішим, даючи змогу навігації та маневруванню». Ну або якось іще по-іншому відредагувати це речення, тому що так, як воно звучить, мені здається, що це синтаксична помилка. Далі. Батько зараз ні на що не стане відвертати увагу. Це дівчина говорить про те, що він свою увагу не стане відвертати. Воно мені теж якось звучить дуже так кострубато, не стане відвертати увагу. Це можна відвертати чиюсь увагу, а про нього краще було б сказати, батько зараз ні на що не стане відволікатися. А ще одна часта помилка, яка траплялася в тексті, це я стрибну до Альфа Центаври, зроблю записи та знімки, а такі докази ніхто вже не назве сфальсифікованими. Чому до Альфа Центаври? Якщо правильно, до Альфи Центавра. Тобто зірка має назву Альфа, Альфа чого? Сузір'я Центавра. Тобто стрибок до Альфи Центавра. Але в тексті скрізь от зазначається Альфа Центаври, Альфа Центавру і так далі. Ну і ось багато різних таких моментів траплялося, які, мені здається, якби редактор пройшовся текстом, він би їх повиправляв, і текст читався би легше і звучав би краще. Ну ось я собі подібним чином ось так ось відмічала, і таких відміток у мене в книзі досить багато. Ось ще, ось ще. Тобто це ті моменти, які я б, наприклад, змінила на місці редактора. Але, повторюсь, я не маю редакторської чи філологічної освіти, тому я теж можу помилятися. Ну, ще кілька слів скажу про новели, власне, про їхні сюжети.
Перші новели мені сподобалися менше, ніж ті, які були в кінці, тому що вони більше якраз йшли про оці ось гіперпросторові стрибки, про польоти, дії відбувалися на зорельотах, на космічних кораблях, і ну, мало чого відбувалося цікавого. А в наступних уже новелах там з'явилися вже і пірати, які нападали на космічні кораблі. І одна новела була дуже схожа історія на захисників Азовсталі і Донецького аеропорту. Там от просто дуже-дуже схожі паралелі, аналогії проводяться. Зараз я пригадаю, як воно називається. Так, ця новела називається «Погляд у небо». І там на одній планеті в оточення потрапили військові і також багато цивільних людей. І ось військові придумують, як можна цих цивільних вивести за межі цієї планети. Вони всі переховуються в бункерах, ховаються, ворог на них постійно нападає і криє всім, чим тільки може. Також для мене дуже цікавими були останні новели про телепатів серед людей. Ну і тепер загальні висновки. Рекомендую я вам цю книгу чи не рекомендую? Якби ви спитали мене на початку читання, я би вам точно сказала, що ні. Але зараз я хочу сказати, що пробуйте. Пробуйте почитати, від українських авторів не так багато наукової фантастики виходить, тому хоча б через це варто спробувати. Вона написана досить легко, досить зрозумілою мовою, не так складно, як Сіміс, наприклад, Ніла Стівенсона. Ну, і я би її радила читати і поціновувачам жанра, і тим, хто хоче почитати щось фантастичне від українських авторів, і тим, хто хоче спробувати познайомитися з жанром наукової фантастики, космоопери. Ця книга також дуже добре підійде для знайомства з жанром. Але не лякайтесь одразу і не закидайте книгу, якщо вам не сподобаються там перші новели. Читайте далі. Отож, я дякую автору за те, що дав мені цю книжечку на огляд. Дякую вам, що подивилися це відео. Читайте українське, купуйте українське, підтримуйте українську армію, і все буде Україна. Побачимося в наступних відео. Па-па!